Усім привіт, дорогі глядачі! Відключення електроенергії нікуди не зникають, а працювати потрібно і далі. І з цим нам може допомогти акумуляторний інструмент, а якщо точніше, лінійка SmartLine Plus. І сьогодні хочу розповісти про акумуляторний шуруповерт Vitals Master A U тисяча вісімсот сорок SmartLine Plus. Розпакування буде дуже швидким. У комплектації у нас інструкція, сам дриль-шурупокрут і кріплення для нього. Акумулятор і зарядка в комплект не входять і купуються окремо. У мене невеликий акумулятор на дві ампер-години, який всюди відмінно підходить у плані ваги та ергономіки. Але якщо ви працюєте довго, можна взяти акумулятор більшої ємкості. Але пам'ятайте, потужність електроінструменту не залежить від ємності акумулятора. Великий об'єм вам допоможе довше працювати, але потужність не зміниться. Тепер давайте познайомимося ближче з цим апаратом. Дриль-шурупокрут акумуляторний Vitals Master A U тисяча вісімсот сорок SmartLine Plus – це друга модель у лінійці шурупокрутів SmartLine Plus. Він є потужнішим у порівнянні з попередньою моделлю, забезпечуючи крутний момент до сорока ньютон-метрів. Головною особливістю цієї моделі є використання металевого патрону діаметром тринадцять міліметрів. Це забезпечує міцність та надійність при закріпленні різних насадок. Дриль-шурупокрут має двошвидкісну систему, що дозволяє вибирати оптимальну швидкість обертання в залежності від задачі. Також він оснащений лед підсвічуванням робочої зони, що забезпечує хорошу видимість у темних умовах. Прогумований корпус дає змогу чітко і зручно тримати інструмент у руках, а також зможе пом'якшити наслідки від удару. Перемикання реверсу розміщене трохи вище кнопки ввімкнення по центру самого інструменту, а отже, ви завжди легко зможете переключити напрямки обертання за допомогою великого або вказівного пальця. Буквально кілька слів про зарядку акумулятора. Все дуже просто і легко. Приєднуємо зарядний блок до мережі, стороною, де роз'єми, вставляємо акумулятор і чекаємо, коли загориться зелений індикатор. Перейдемо до невеликих тестів. Протестуємо його на ділі як шуруповерт і як дриль. Візьмемо пару саморізів різної довжини і товщини. Жодних проблем. Крутний момент у сорок ньютон-метрів дає можливість легко закручувати навіть стоміліметрові саморізи в брус. І не забувайте, що є дві швидкості і регулювання крутного моменту. Як шуруповерт, достатньо і першої швидкості. Пробуємо свердлити півтора міліметровий метал чотирьох з половиною міліметровим свердлом.
І вийшло досить швидко, тож і тут ставимо плюс. І останній, найскладніший тест – перо по деревині тридцять п'ять міліметрів. Давайте перевіримо, чи вистачить сімсот ват потужності для цієї роботи. Так, не так швидко, як з дрилем на півтора кіловата, але шуруповерт впорався. Так що у нас у підсумку? Дриль-шурупокрут Vitals Master A U тисяча вісімсот сорок SmartLine Plus – це надійний і потужний інструмент, який допоможе вам впоратися з різними завданнями для свердління та закручування шурупів. Він ідеально підходить для професійного використання та виконання домашніх проєктів. І на цьому все. Усім дякую за перегляд, завжди радий вашим лайкам і коментам. До зустрічі у нових роликах.